Я хочу зробити собі дім покрасивіше. Пані та панове, можемо пишатись собою. Ласкаво прошу, і це десята серія мого виживання. Закінчили ми на тому, що я хотіла поробити пробки і щось ще, але принаймні пробки. А, точно, я хотіла поробити пробки, щоби потім лотоси позбирати, мабуть, камиш попутно. Ну і просто так. Там ще є якась шапочка, такий ніби ліхтар на голову. Його теж потім можна буде зробити, якщо не робити багато пробки. А як її садити, я не пам'ятаю. Здається, це там якась какашечка і пробка. Ага. Бо от я пам'ятаю, що її якось самому треба вручну садити, а то інакше все. Просто виробиш усі можливі. Ой-ой-ой-ой-ой. Алергія щось жорстко вже у мене. Занадто. А чому всі пробки пробочні маленькі дерева? Дерева пробкові маленькі. Не маска, маска. А от велике, добре бачу. Щось я його пропустила. І тут велике. Як я їх пропустила? Скажіть, будь ласка, я не розумію. Я ж їх ходила, шукала і пропустила. І плюс світлячок літає. Але, на жаль, не випало. Не випало. А десь ще будуть злітати? Ні? О, миші, миші, о, давайте до міста. Або не до міста, а хоча б до цього хлопчика. Він мені допоможе, я в нього вірю. Бо мені самій буде поганенько. У мене броні небагато. Пай, пий, пий, пий. Щось він якийсь, ну, мало корисний. Добре, визнаю, корисний, є користь. Але я поламала алебарду, хотіла її залишити для потім будування їхніх хатин. Ну, зате я, принаймні, вбила й нормально. Продовжимо тоді рубати пробкові дерева. Крок? Це ж пробка ніби? А то я їх, можливо, називаю неправильно. О, поч... вони тільки що повиростали, чи я їх реально не бачила, я не розумію. Мені здавалось, тут немає великих пробкових дерев. Ну, добре. Думаю, двадцяти мені вистачить надовго. Все одно я не планую майже користуватись. Ну от, маленькі, маленькі. Там, правда, бачила величеньке одне. Просто я десь в минулих серіях не хочу вбивати пташку, не хочу вбивати кого цього катаючого какульку, жучка. Я зараз вбиваємо всіх світлячків з одним хп. Чому? Тому що. Тому що можу. Варварка жорстока. Але таке життя. Який там крафт? Ага. Угу, чудово. Ще, мабуть, трави повикапую, пересаджу до себе. А її теж треба? Так, їй, здається, теж удобрювати треба. Ну, насправді все одно, чи може залишити ножицями потім дуже зручно її стригти. Чи десяточку? Ну, десяточку хоча б пересаджу. Добре, не буде там. Тут краще. Ось ці жучки, ці вік Менш агресивні, ніж ці жучки. Ці жучки явно агресивніші. А ще у мене зараз знову будуть проблеми з розумом. Немає у мене можливості жити спокійно, з нормальним розумом. Піду, може, біля тої квітки постою, розум підійму. Бо якось його підіймати треба точно. Або, або, можливо, вафельку вийде купити. Якщо вийде, це буде добре. Так, десяток є нормально. Місця все одно немає вже. Зараз висаджу траву, а що далі робити? А далі закінчиться сезон і піду... А, хотіла з вами побитись. Ну давай, давай, чудик, поб'ємось. Але барди треба. Ще хочу найближчим часом вбити мураху матку, чи як вона? Ну, ось цю мурах, мурашину королеву, щоб робити обгортки і просто з неї корону отримати. Здається, з неї корона падає. Давай, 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 єй, встигла. Але місця немає. А, а чому місця настільки немає? Ну, давайте травку зберу хоча б, якщо ж я тут поламала, побувала. І де тут ще можна? Ще там поб'ю потім. Теж через день. Я майже кожну ніч, поки що, здається, дві ночі підряд вбиваю охоронців. Потім буде ходити легенда, що вбивають охоронців. Але колись я вже поширювала цю легенду, та, схоже, дивлячись на цих охоронців, вони не слухали її. О, місце. А, ну, ну логічно, у мене повпадали алебарди. Тепер я розумію, звідки місце. Зараз прийду, з'їм, відновлю розум, відновлю їжу, відновлю ХП. Сезон став хорош, життя чудове. А ти чому чихаєш? Якби не смущає, що сезон став інший. Не чихайте, будь ласка, пане. Вам треба зрозуміти, що сезон інший все. Розалерж... Алергіюйся і давай живи по-нормальному. Безалергійно. Ну от, вже поплила голова. Зараз ягодки подаю. Дубки, дубки, де були дубки? Пір'ячко. Це, ну коротше, з цим потім розберусь. Повисаджую травки і лотоси позбираю, якраз розум підійметься. Чудовий план, все продумано. Так, травку сюди, травку, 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 травку. Де моя алебарда? Чувачок, хочеш битви, будемо битись. Давай. Я просто не те, щоб я не хочу увертатись, просто я хочу пошвидше його вбити. А якщо увертатись, довше вбивати треба. О, ніч менше стала, це приємний бонус. До речі, сьогодні перший день, як я пережила рік в цій, в цьому ді ел сі, в цій грі. Це теж добре. Можна відсвяткувати тим, що я не дам зіпсуватись моїй м'ясній юшці.
Я вважаю, це достатня прич... не причина, а ну, якби достатня перевага того, що я святкую, що це те, чим варто святкувати. Коротше, я просто хочу її з'їсти. Тут немає причини. Але попутно так співпало, що є причина. Давайте десь тут ще одного. Так, ти, здається, ти єдиний, хто тут мешкає такий, такий красивий в зеленому одязі, зі зморщеним обличчям, хрюнделем. Та ну, куди алергія? Ну, ну це не діло. Отже, я оцим от і відсвяткую. Що? Я думала... А, я думала вафлі. Вони розум сильно підіймають, а вони ХП дають. Ну от, да. Ну добре. Відсвяткувала. А, добре, хай буде. А, вона, вона поміняла, вона поміняла, вона дуріан поставила. Неймовірно, тітонько, ви мене дивуєте. Я не розумію, як вони вирішують, коли треба міняти товар, коли не треба міняти товар. Можливо, вони якось, коли ти його один раз купив, вони більше не продають в тому місці новий товар, а тільки продають, коли ти його знову купуєш. Типу, оновлюють тільки тим, що ти купуєш його. А коли ти його ще не купив, то вони в цій ячейці ще й міняють його. Можливо, так. Бо якщо не так, я взагалі без поняття, як у них ця система працює. Дивно вона працює у них. І тепер по-доброму. І все, буде у мене трошки травки постійно, трошки ягідок. Якщо не враховувати дерева, то я скромно вписалась в, ці, в цей квадратичок, який знаходиться з моїм домом. А тепер, а тепер я хочу зробити собі дім покрасивіше. А як його зробити зовні гарним? А ось це ось. Ага, угу. Давайте цей чи цей. Оцей. Вже явно буде краще за мою каку. О! Симпатично, мені подобається. Тільки оцей от. А, так, добре, так нормально. І все, розуму немає знову. А, я ж забула противогаз зняти. А мотузок немає у мене? Ні? Треба робити? Добре, зробимо.
А то я зараз буду робити собі лодку переносну. І це поки сюди скинемо. Ну і алебарди поки сюди скинемо. А, я ж хотіла ще цих охоронців побити. Настучати їм по головам, по головам. От і піду настучу. З цим чудиком розберемось. Ой, без броні неприємно вийшло. Добре, що він не б'є на п'ятдесят, як інші. Давай, мене часу мало. Швидко, швидко, швидко. Давай, давай, хоп-хоп-хоп-хоп. Ах ти і безсовісне створіння. Тік. Я на нього час витрачала. Безсовісне. Головне встигнути зараз вбити свина. А я без факели, факелів. А, тут є свин. Є свин, чудово, свин. Так, у нас є діалог. А я голодна. Треба буде зараз піти. Я вбила? Вбила, чудово. А броню, броню, а то мене вб'ють. Оце було б епічно зараз вмерти. Це реально було би дуже неприємно. Жесть. А чому досі алергія, я не розумію. Ну, якщо на наступний день не пройде, то я не знаю. Може, гру перезапускати? Які ще можуть бути допоміжні засоби від цього? Ну, давайте з'їм. Тепер похилитись треба. Добре, що мені є чи... О, зникла алергія. Так. Тут дивно сезону працюють, чесно. Ам... Ам, перепрошую. Я дуже перепрошую, але... А де взагалі всі мої... А, бачу. <clears throat> Блін, я вже перелякалась, я вже реально думала, що типу все. Я не знаю, де всі мої кістки. Я профукала всі кістки. Давай, чудик, зараз. Тільки я би поїсти хотіла поставити, робитись. Кук. Кристоф... Ні, Колумб, а хто там був Кук? Якийсь географічно відома людинка. Так, мінус. Тебе давай теж. А там ще один іде. А ти де? Угу. Я вже думала, він вирішив піти на самому останньому.
Все, все, давай, без цього. Я вже відновила розум. Ще хілитись. Ну, ще можна похилитись. Але я думаю, просто якось від якоїсь їжі воно само по собі похилить. О, ну, нормально. Нормально, думаю. А потім юшку зроблю. А, і ще би скриньку. Ну, дерево є, можна скриньку поставити. І це я би поламала. А де мої молотки? У мене є молотки взагалі? Чи немає? Чи тільки я думаю, що вони є, а їх немає насправді? Схоже, їх немає. Якщо тут не буде, то точно немає. Не бачу, немає, добре. Тоді робимо молоточок і зараз трошки зробимо гарніший інтер'єр. Так, оце от. Потім це от не треба. Оця штучка. Ой, ні, це, мабуть, треба. Ось це поламати. А не випало грошей, добре. І, і, і. Грошей в мене немає. Так. І, по-перше, я хочу вікно. Вікно у нас буде солідне. Ось таке. Так, потім оце ми ламаємо. І лампа буде тут нормальна. А я думаю, в плані немає грошей. Я якби дуже багато грошей маю. А потім ось так виявляється, що я забула. Так, тут буде отака. М-м. Якось вона, мені здається, гірше освітлює, чи мені здається. Ну, добре. Добре. Потім, потім. Тут буде шухляда гарна, полиця така. На ній будуть мої трофеї стояти. Вона буде, ну, давайте такою в стилі цього. Або, ні, тут у мене не вийде. Ось тут ось хай буде. В стилі вікна. І в мої трофеї будуть входити, або не трофеї, а просто штучки якісь. Трос... Ні, е-е-е, я хочу, я хочу ось так. Ти не, не зрозумів. Ось так я кажу. Не доганяєш, так?
Проблема у тебе, чудику. Тут буде шапочка, це буде тут. Алебардочку сюди. Ні, сюди. Блін, да досить так робити. Чому він все собі в руки тягне? Шапочку. Ще, ще таки хочу поставити. Хач ще. Ай, давайте так. Сюди. Але тоді скрині бажано би перенести. Ні, так, я, я не можу з того, що він все в руки бере. Це ми зробимо стильно, що це на один, а воно лампа перекриває. Бліна. Це придумала дизайнерське рішення. Ще й грошей не повертають, якщо не вдало будувати. Треба будувати все нормально. Продумано одразу. За дванадцять це найдорожча лампа майже, я так профукала. Ну добре, давайте отут от. Отак. І там ще одну таку ж теж. Але ось так, щоб вона не закривала. Ну, вони трошки дивно стоять, але... А. М. Ну, добре. Хай так буде. Загалом непогано. Мене задовільняє. Хай буде. Це ми переставимо. Це тут, тут. Алебарди проставляю тут. Ну і сюди запасну одну. Мачете. Мачете я би просто тут поскидала. Як піду потім по цим от руїнам, чи як вони там, то потім. Це сюди. М-м, можна ще сто монетку як красу поставити, бо це круто, на мою думку. І оце от порозкладаємо просто так. А тепер, нарешті, зробимо те, заради чого я хотіла взагалі. Я нарешті піду собі... Дві мотузки. Піду, позбираю лотосів, підійму розум і буду жити гарним життям.
Бо це, по суті, майже головна була мета моя. А я все ніяк не піду, не зроблю це. Але тепер повідаю їм ягодки, а потім вже піду. Я теж рада вас бачити, тітоньки. Але я трошки зайнята. У мене є справи робочі, я маю бізнес, бізнес робити. Робити гроші, робити бізнес. Парювати ягоди за чотири монети. Коли золото я продам за п'ять, а мені ягоди за чотири проплачують. Все тому, що я розумна бізнес-вумен. Угу, угу. Треба поробити. Але потім, бо я так ніколи до цих лотосів не дійду. От реально. Мені здається, що я пропустила піджачок десь. А може, а, мабуть, чи ні. Куди йдемо з п'яточком великий-великий секрет? Парам-парам-парам-парам. Я знайшла гавняшку і мені навіть заплатять за це. Я думала, вже не заплатять. Тут багато п'яточків, з якими ми йдемо, але жоден з них не дійде до самого кінця. От така от історія. тридцять три монетки. Чудово. Ем, пане мила істота. Це погано таке робити. Що у вас за манія скриню розламувати? Неприємна манія. А ще десь тут мають валятись, чи там валятись. Якийсь ресурс не підібраний. Але барта, якби. <laughs> Скромно кажучи, це такий корисний ресурс. А, одна відсоткова була. Добре, можливо, не дуже корисний ресурс, але все ж таки. Але все ж ресурс. Так. От. Та ну, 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 стоп, стоп. Ой-ой. Ліна. Я хоч, я, я... Ах ти, говняшка. Із трьох лотосів забрав. Два. Ну ти говняшка.
Так. Оце от скину. Тут позбираю лотоси тоді, я сподіваюсь, там хоча б я позбираю, а не у мене заберуть. Я думала, там не такий високий шанс, що він заспавниться. А схоже, що доволі високий. А тут не заспавнився. А чому там заспавнився? І тут не заспавнився. А там, я так розумію, мені просто не пощастило доволі сильно. О, алоє. Рідкість. Тепер природні алоє – це рідкість, тому я з'їм, щоб вони були ще більш рідкісними. А оце я даремно забрала. Так, біжимо, біжимо. Я встигну ще. Давай, біжи. Бо нарешті головна мета на серію виконана. Ми зібрали алоє. Всіх вітаю. Пані та панове, можемо пишатись собою. Не приставай, не приставай, не приставай, не приставайте. О, так, бійтесь між собою. Бийтесь і бійтесь теж. Але бійтесь мене, а бийтесь між собою. Ні, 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 ні. Ах ти, какашка. Але тут ще є лотос, я його хоча заберу. Зараз трошки поплавала, прям захотілося в шипрек пограти. Але потім я і планую в нього пограти, зроблю перехід. Ось цей спеціальний апаратик, для якого треба ще до королеви сходити і обміняти. І так. І потім будемо ми грати в шипрекці. До речі, символічно пропоную закінчити десь тут, де я починала. На цьому все. Дякую всім за увагу.